Привіт, на зв'язку Нейд. Сказати, що я фанат першої частини, це сильно применшити мою прихильність до цієї картини. Я вважаю «Людину-павук навколо Всесвіту» одним з найкращих мультфільмів, які я взагалі бачив в своєму житті, тому очікував продовження я з нетерпінням протягом усіх 4,5 років, і особливо підігрівали мій інтерес от такі постери. Не доведи Господь, щось трапиться з одним з головних джерел натхнення моєї улюбленої художниці aromasensei. Розберемося, чи виправдав фільм покладені на нього очікування, і загалом пройдуся по цьому полотну. Відео без спойлерів, якщо зачіпатиму якісь важливі частини, то дуже побіжно і мимохідь. І очевидно, оскільки мульт вийшов недавно, то кадри будуть тільки з трейлерів. Формула ідеального сиквелу – це взяти все, що було в оригіналі, та помножити на 2, запакувати в гарну обкладиночку, приліпити збоку циферку 2 і збирати грошики з фанатів. І тут помножили не те що на 2, а на в декілька разів більше. З перших же секунд нас вітають нереально красивою, виразною та своєю іконічною анімацією, яка мала величезний вплив на всю індустрію і породила безліч послідовувачів. І я взагалі не проти цього візуального екстазу та все більшого його превалювання, всяко краще бездушної штукатурки, яку останні роки видає Дісней. Попередня частина була прекрасною від початку і до кінця, і якимось непідвладним моїй свідомості чином творці змогли перевершити себе та вивести все на ще вищий рівень. Кожен всесвіт тут має власний відмальований стиль, що ми могли побачити ще по трейлерах. Ти чітко можеш відрізнити, у якому світі відбувається дія, і при цьому все не відходить від загального візуального напрямку. В наративі у нас продовжується все, як було задано в першому фільмі, де кожен павучок має можливість представитися і розповісти свою історію. Копатимемо ми цього разу радше в ширину, ніж в глибину, даючи більше бекграунду вже знайомим нам героям та розширюючи відомості про цей дивовижний світ. Персонажі в цьому фільмі просто надзвичайні. На їх взаємодії тут тримається майже весь фільм. Байдуже, що це романтичні потуги, наставницькі відносини, конфлікти інтересів чи ворожнеча. Кожна репліка продумана, гарно зіграна та чудово передана. Усі з них прописані детально, проходять крізь свої персональні проблеми і відбувається розвиток, що є головним рушієм до подальшого просування сюжету. Також все несеться з неймовірною швидкістю, і передивитися фільм після виходу на DVD треба буде обов'язково, бо стільки всього відбувається, що важко втримати пам'яті. Також дуже шанобливо згадується спадок минулої картини та Людини-павука як персонажа загалом. Нам розповіли більше історії з життя моєї улюбленої Гвен, додали її справді сумну передісторію і чому та як її занесло в усю цю кавалькаду з мультивсесвітом. Майлз як головний герой продовжує свою історію саме звідти, де ми полишили його минулого разу, і все навалюється на нього божевільною лавиною. Ти відчуваєш, як важко йому балансувати життя звичайного підлітка з супергеройською діяльністю. Правдивий досвід буття людиною-павуком Переданий з усіма тяготами, вимушеними жертвами, вічною непунктуальністю та демонстрацією того, як він буквально зашивається, стараючись втримати рівновагу, та в результаті все одно промахується у багатьох аспектах. В основному це видно по відносинах з батьками, яким тут приділено досить багато часу і за якими дуже цікаво спостерігати. Батя часто відсипав смішинки і окремо похвалю гумор тут. Він максимально органічний, невимушений та вставлений коли потрібно. Моментами він просто нереально абсурдний і тебе виводить на регіт. Основне, що не перетинається межа і його не надто багато. Так, я дивлюся на тебе, Тор четвертий з криками козлів і решта відрижки, яка називається четвертою фазою Марвел, за виключенням хіба що Людина Павука, Шляху додому немає та третіх вартових галактики. Також Майлз зіштовхується з тим, що не знає, де його місце в світі, часто відчуває себе непотрібним та не в своїй тарілці, наче його не сприймають всерйоз і всім від нього потрібно щось своє. Це дуже персональна історія вибору свого шляху та становлення, і коли я дивився на нього, то не міг відбитися від відчуття, наскільки ж це життєво і лягає на мою ситуацію. Думаю, для багатьох з вас виникне схоже відчуття. Решта касту також чудові. Пітер з минулого фільму обзавівся чудовою донечкою. Він отримує свій розвиток в новому амплуа і далі старається бути наставником. Людина павук 2099 у нас супер похмурий кровосіся, який весь такий на пафосі та настільки драматичний, що от-от і неначе видасть «Я Бетмен». Цей мамут Рахал, окрім того, що стереотипний індус,
I'm Indian programmer.
так ще й і стандартна Мері Сью, якому все дається без надзвичайних зусиль. Решті павуків, звісно, крутості теж не позичати, але всіх їх перераховувати мені не вистачить і декількагодинного відео. Проте від деяких камео в мене щелепа відвисала до самої підлоги, і великодок тут завезли, дай Боже. Звісно, не рівень третьої частини Марвелівського павука, де Тобі з Ендрю були повноцінними дійовими особами, але й тут павуки вставлені не чисто білими нитками задля хайпу та фансервісу. Тут є референси до всіх ітерацій павука в різноманітних формах. Особливо здивувала та зігріла моє серце поява павука з мого улюбленого мультсеріалу 2007 року, про який не так багато з вас певно знає. І дарма, бо він дивовижний. Ну ви зрозуміли, типу spectacular. Ладно. Будемо це вважати за мікроспойлер, але я не сказав, в якій це було формі, що дуже важливо, і хочу, щоб ви зрозуміли, наскільки для фанатів і прям задротів по павучку та з якою любов'ю до персонажа зроблено цей фільм. Мультивсесвіт тут не слугує приводом похайпувати та наварити кешу на ностальгії, а є потужним інструментом для розширення сценарних можливостей і введення персонажів, які за інших обставин тупо не зустрілися б. Концепція безлічі вимірів, їх закони та взаємопов'язаність лежать в основі оповіді, та без неї фільм не стався б. Коротше, зробили не тяп-ляп і приліпили мультивсесвіт у назву, бо ще свіжа пам'ять про триквел Павука від Марвел, а реально продумали та постаралися. Головний антагоніст картини проходить справді хорошу арку формування, де стартує він як реально незграбний комічний лох на 5 хвилин, який не може навіть магаз невеличкий пограбувати. Майлз взагалі спочатку б'ється з ним справді на відчепись, паралельно переписуючись. Їхні інтеракції виводять спочатку на такий смішок, і ти не помічаєш в плямистому жодної загрози. Ну come on, Він був попуском ще у серіалі 94-го. Проте нас вводять потроху в його історію, він шукає шляхи підсилення себе, розуміємо, наскільки потужні в нього сили насправді, і під кінець чувак перетворюється на дико імбового противника, якого, ну я не знаю, як можна перемогти. Загальний настрій сцен підкреслюється вдалим підбором саундтреку, який просто неймовірний. Нема жодної поганої пісні. Так, звісно, не такий хітовий, як Sunflower з першої частини, проте теж непоганий. Є моменти, де дії прям синхронізовані з музикою, що виглядає більш ніж приголомшливо. Єдина моя проблема з фільмом – це його фінал, який мене залишив розчарованим. І давайте поясню вам, він ні в якому разі не поганий. Весь фільм йде вибудовування конфлікту. В нас виникає декілька протиборчих сил, все зводиться до величезної кульмінації, і очікувано за цим мав би послідувати катарсис. Проте раптово все обривається на буде далі, і тепер продовження очікувати, ну, ще мінімум рік, якщо вірити Вікіпедії. Більше претензій у мене взагалі немає. Я дуже задоволений станом теперішньої анімації. Такі фільми, як цей, Кіт у чоботях 2 та більше схожих у найближчому майбутньому, дають мені надію на хороший розвиток мультиплікації. Ви тільки погляньте, як виглядає трейлер до нових черепашок. Це ж очманезно. Люди справді креативно використовують надані їм інструменти і відкривають нові горизонти в анімації, за що їм, звісно, моя безмежна дяка. На цьому фоні ганебне падіння Діснею, де вони видають один провал за провалом, зайвий раз доводить, що хороший, цікавий мультфільм з гарно написаною історією завжди знайде попит та відгук в серцях глядачів. І в світі капіталізму це чудово проявляється касовими зборами. І дивимось на бокс-офіс Павучка та live-action ремейку Русалоньки за такий самий період часу. І як казав класик, лежати плюс смоктати. Загалом це прекрасна історія у відриві навіть від супергероїки та претендент на звання найкращого фільму про людину-павука. Тупо найкращий подарунок на день народження, яке, до речі, буде 9 червня, і ви запрошені на святкування в Discord. Відмов не приймаю. Від виставлення оцінки вище 9 з 10 не отримує тільки незавершеність цієї історії, бо не беручи цього факту до уваги, все написано, відмальовано та показано просто беззаперечно. Кожен кадр – це витвір мистецтва, який можна стопати і роздивлятися детально під лупою. Коли ж ми побачимо пригоду цілком, то можна буде і 12 з 10 довбанути, бо це щось нереальне, і моя особиста рекомендація – це сходити на цей фільм, якщо вам дозволяє час та безпекова ситуація у вашому місті. Гарантую, не пошкодуєте. Якщо вам цікавий детальний розбір майже похвилинно цього фільму з різноманітними аудіо-відео приколами та рештою застарілих мемів, то за прояву достатньої активності та зацікавленості я зроблю його після виходу фільму на цифрі.
Бажаю вам щастя,
Загалом напишіть, як вам такий формат, чи варто його робити частіше, бо якби я почав його робити раніше, то ви почули б і мою думку про ту ж Мавку або інші фільми чи мульти, і це слугуватиме додатковим стимулом мені частіше витягувати мою дупцю з дому. А існування цієї дупці підтримуєте ви своїм активом та спонсоруванням цього каналу, а особливо людина з ніком Mockingbird. Пояснити мені, чи правий я з своєю думкою про щось, ви можете у моєму Discord та чаті в Телеграмі. А на цьому я відкланяюся, йду трохи приляжу відпочину, бо я дико спідранив цей відос, все для вас, улюблені підписчики, та далі закриватиму сесію. Бережіть себе і до зустрічі.